Раз на два роки до бельгійського містечка Кортрейк з'їжджаються автобуси з усього світу. Нинішня виставка ювілейна, двадцята. Але цього разу в її організаторів були неабиякі сумніви. Світова криза лякала.
Ми боялися, що криза завадить проведенню виставки, але так не відбулося.
Been afraid that many bus builders would not come or would take a very, very small stand because of the crisis.
Навпаки, вона виявилася однією з великих, вже є контракти і продажі.
But on the contrary, they all come, and I heard here in the halls.
Можна сказати, бізнес оживає.
На п'ятдесяти тисячах квадратних метрів буси на будь-який смак і гаманець. Від таких, які перевозять звичайних пасажирів, до тих, яким довіряють возити віпів. Ось в такому автосалоні подорожує російський прем'єр-міністр Володимир Путін. Для туристів одно- та двоповерхові автобуси. Їх клас також різниться рівнем комплектації та дизайну. До речі, світова криза позначилася на виробниках саме таких машин.
Hat in zweitausendneun natürlich, wie auch die ganzen Bushersteller, sehr unter der Krise gelitten.
Звичайно, світова криза не оминула наш концерн. Поставки для туристичних автобусів зменшилися на сорок відсотків, для міських – на десять відсотків.
Unsere Produktion für Reisebusgetriebe ist um ungefähr fünfundvierzig Prozent zurückgegangen, Stadtbusgetriebe ungefähr zehn Prozent.
Але є замовлення для автобусів, які обслуговуватимуть чемпіонат з футболу в Південно-Африканській Республіці. Сподіваюся, так буде і під час Євро дві тисячі дванадцять.
Und wir hoffen natürlich, dass nächstes Jahr
У німецькому концерні розраховують на нову коробку передач. Її розробники зробили ставку на зменшення витрат палива, тому сподіваються на збільшення попиту. Саме таку модель планують встановити на українські автобуси. Львівський ЛАЗ – єдиний, хто представляв Україну на виставці. Два автобуси, міський та туристичний, розташувалися в одному павільйоні з мерседесами, манами, сканіями та солярисами. сорок шість років тому автобус українського виробництва віз Юрія Гагаріна на Байконур, звідки космонавт відправився у перший у світі польот в космос. Вже у новому столітті львівський ЛАЗ має шанс потрапити у сучасну історію і запам'ятатися учасникам і гостям Євро дві тисячі дванадцять. Лазівці представили автобуси з двигуном останнього покоління – Євро п'ять. Без нього про європейські ринки годі й мріяти. При цьому українські моделі дешевші за аналогічні машини.
За нами стоит сто пятьдесят предприятий поставщиков Украины.
За нами сто п'ятдесят підприємств України, які виробляють комплектацію для наших автобусів. Нам потрібно виробництво, продажі, нові ринки, щоб зберегти п'ятдесят-шістдесят тисяч робочих місць, які є в автобусному бізнесі України.
Э, те, что производят комплектацию для наших автобусов, в том числе это дает нам возможность показать, что нам необходимо.
Наступна виставка пройде у російському Нижньому Новгороді, вперше на теренах ес ен де. Організатори не виключають, що потім місцем зустрічі автобусних виробників може стати й Україна. Ірина Маркіна, Олександр Алексєєв, Перший національний.